Як люди жили до того, як придумали цукор? Невже їхнє життя було геть не солодким, як же тістечка, тортики і все, від чого мріють всі ласуни? Усім привіт! З вами я, Катруся Палій, і сьогодні я розповім, коли наш світ нарешті став солодким. Ой, ну тобто коли винайшли цукор, і що це зрештою таке? Люди завжди відчували тягу до солодкого. Вона допомагала нашим предкам відрізняти отруйні ягоди від корисних вітамінних. Мозок пристосовувався заохочувати радістю за солодкий смак. Однак це не завадило людству тисячоліттями жити та розвиватися без цукру. Перше відчули смак цукру папуаси у Новій Гвінеї. Вони просто почали жувати тростини. Їм сподобалось і почалось. Тростина потрапила до Індії, де з самого сиропу почали добувати шматочок цукру. Воно поширилось в Китай, Персію та Бразилію. У п'ятнадцятому столітті під час другої експедиції Христофор Колумб привіз цукор до Нового світу на територію сучасної Америки. Тростину почали висаджувати на Карибських островах. Тоді ж розпочалась справжня цукрова лихоманка. Разом з розвитком цукрової індустрії розвивалося й рабство. Людей з Африки в Америку привозили мільйонами, щоб задовольнити попит на цукор, адже він збільшувався в Європі. Майже сімдесят відсотків виготовленого цукру у світі одержують з цукрової тростини, а близько тридцять відсотків з цукрового буряка. Значно рідше його виробляють з цукрового клену чи пальмового соку. А перший цукор в Україні виготовили не так давно, у тисяча вісімсот двадцять другому році. У нас його роблять з цукрового буряка. Ця галузь дуже стрімко розвивалася, і вже у другій половині дев'ятнадцятого століття цукрозаводчики стали найбагатішими людьми. Дуже багато маєтків, палаців, садиб належало саме їм або інженерам цукрової галузі. От хто мав справді солодке життя. Зараз в Україні виробництво цукру становить близько двох мільйонів тонн на рік. Найбільше цукрових буряків вирощують в Хмельницькій, Херсонській, Тернопільській та Львівській областях. А в середньому в Україні однією особою споживається понад тридцять кілограмів цукру на рік. Тепер увага! Це приблизно така ж кількість цукру, яка міститься в п'ятсот сімдесяти плитках молочного шоколаду. І наостанок вчені Гарвардського університету кажуть, що люди люблять цукор на генетичному рівні, адже потреба закладена в нашому Д Н К. Ось такий він цукор. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!